Всім доброго дня. Новенький автомобіль від YourCar, Skoda Yeti. Короткий буде відеоогляд. Автомобільчик, значить, дві тисячі сімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, формула чотири два. сто вісімдесят тисяч пробіг. Легкосплавні диски, зимова гума, нова. Ось такий достався варіант. Білий гарний колір. Так, показую салон. Салон на шк-, салон на шкірі. Передні електросклопідйомники, повноцінна сенсорна навігація.
Тренингів сьогодні на дванадцяти станціях метрополітену відбуваються тренінги з домедичної допомоги.
Режим додому. Кольоровий дисплей.
Київська міська держадміністрація повідомляє, що навчання проводять досвідчені спеціалісти та інструктори Центру екстреної допомоги та медицини катастроф для усіх охочих.
Кольоровий дисплей, навігація, е, підтримка карт, е, е, пам'яті, два, два ю ес бі.
Час занять із тринадцятої до двадцяти Де навчають навичкам домедичної допомоги, можна знайти на сайті ЮА.
Ось. Тобто повноцінний комбайн. Салон збережений, шкіряні сидіння також.
Долучайтеся, якщо у вас є час і бажання. Дякую за увагу. Чотири випуску.
Це у нас короткий відеоогляд, я думаю, цього достатньо. По машині зауважень по двигуну, по підвісці, по коробці абсолютно нема ніяких.
Слухаєш?
Багажник, запасне колесо, аптечка є присутня. Ліва пасажирська сторона. Об'ємний дуже салон. Це, що мені дуже подобається. Треба виняти ключики, щоб не сигналило. Ось такий автомобіль.